Вітаю вас, малята! Розгляньте картинку. На ній зображений весняний ліс, а також весняні квіти. Відгадайте загадку. Навесні я зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Як ви гадаєте, що це за квіточка? Вірно, це пролісок. Наступна загадка. Я раненько прокидаюсь, вам про весну сповіщаю. Від землі низенька, голівка жовтенька. Спершу листя я не маю, як відквітну, листя розпускаю. Дуже сонце полюбляю. Коли ж сонечко немає, я очиці закриваю. Що це за квіточка? Молодці, це мати мачуха. А зараз ми з вами порахуємо підсніжники. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Де в нас циферка вісім? Вірно, ось вона. А зараз порахуємо проліски. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А ось і наша десятка. А хто порахував, скільки у нас кульбаб? Вірно, п'ять. Порахуймо квіти барвінку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Де в нас дев'ятка? Ось вона. А зараз ми з вами викладемо в правильній послідовності всі квіти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зараз ми з вами поставимо правильний знак вірності і нерівності між квітами. Три тюльпани, п'ять нарцизів. Чого в нас менше, тюльпанів чи нарцизів? Тюльпанів менше, ніж нарцизів. Ставимо знак менше. А зараз поставте відповідні знаки між підсніжників та пролісками, барвінку та кульбаби, нарцисів та пролісків. Я очікую від вас відповіді.
Розгляньте ілюстрації пір року і пригадаємо послідовність, як вона одна з одним змінюється. Після зими в нас завжди наступає весна і прокидається природа. Після весни у нас наступає гаряче літо. Після літа природа готується до зимового відпочинку і настає багряна осінь. А після осені природа засинає і знов настає зима. Молодці! До побачення!